Доброго дня. У мене пішла стрілка в часнику. Так, на яких сортах? Любаша. На деяких рослинах вже е, починає виходити. Ось дивіться. Ось сама рослина і ось оце вже стрілка йде. Ось так. Так. Е, Вікторія, даний сорт мій. Поки що тут стрілки не видно. Тут, якщо ось іде, то листок. Так, мерефіанський білий, він набагато раніший за Любашу сорт. Тут вже краще видно. Так, чим я буду працювати по листку? Взяв собі плантафол Н П К п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Так, ось мерефіанський білий. І на мерефіанському білому, в принципі, дуже гарно видно стрілку. Так, яку я буду норму давати? Рекомендується двадцять п'ять грам на десять літрів. Я буду давати п'ятдесят грам на шістнадцять літрів. Це в нас виходить двадцять п'ять грам на вісім літрів. Чому на два літри води менше? Препарату трохи більше, а води менше. Так, на даний час вже рослини доволі гарно виглядають, високі, вже і стрілку на деяких можна ломати. І восковий наліт дуже грубий, це не молоді рослини. І так я собі вирішив трохи препарату дати більше. Так, давайте глянемо на Ірен. Так, Ірен я також дивився, переглядав ось рослини свої. І також виходить ось стрілка. Поки що самої насінневої коробочки я не бачу, ну оце вже стрілка йде. Всім дякую, до побачення.